Ще один рецепт налисників, який готували в давнину на Рівненщині з маком і яблуками чи грушею. Дуже цікаве поєднання. Зберігайте та підписуйтесь. Беремо мак, заливаємо водою і проварюємо п'ятнадцять хвилин. Воду відцідіть, до маку додайте цукор і перебийте погружним блендером. На сковорідці розтопіть масло та закиньте нарізані кубиком яблука і груші, без шкірок. Додайте цукру і перемішуючи готуйте п'ять хвилин. Додайте мак і ще готуйте п'ять-сім хвилин перемішуючи. Для млинців розбийте яйця, додайте цукор і ванільний цукор, змішайте. Влийте половину порції теплого молока, перемішайте. Поступово всипайте борошно, перемішуючи. Долийте молоко і розтоплене масло та вимішайте. Обсмажуємо на сковорідці одну хвилину з одного боку і ще тридцять секунд з іншого. Млинці розрізаємо на дві половинки, на млинець викладіть три чайні ложки начинки, підігніть краї і скрутіть налисник. І готово! Всім смачного! Відкривайте для себе.